Салют, піпл! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і, як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Мм. Так, це воно. Коли в нас будуть дешеві материнки A M D, тридцять п'ять ватт на процесор Інтел, R T X сорок шістдесят Ti дасть жару? І от про все це і ще дещо сьогодні в сюжеті, тож го дивитися, я створив. І для любителів знижок ігор та софту на сайті Cdkeyoffer можна купити Windows зі знижкою. Додаємо у кошик, вводимо промокод HUMAN для додаткової знижки. Бум! Ціна тепер ще нижча. Оплата через будь-яку зручну систему, вводимо ключ, користуємося, профіт. Усі посилання в описі. Ті, хто закупляється залізом наступного покоління або планує це зробити, у мене для вас є чудова новина. Вже в лютому цього року надійдуть новенькі материнські плати від A M D на сокеті A M п'ять по типу А шістсот двадцять, ну, материнські плати. І хоч дані матки будуть поставлятися без можливості розгону процесорів, але при цьому і коштуватимуть дешевше, ну, ніж всі материнські плати саме з цим сокетом, що зараз є на ринку. До того ж заявляється, що найдешевші рішення стартуватимуть із ста двадцяти баксів. Ба більше, наразі в мережі почали з'являтися перші підтвердження існування цих материнських плат, та навіть цілі лоти у китайських магазинах присутні. Ну, наприклад, нещодавно була помічена материнка у китайського ретейлера, це в нас Asus TUF Gaming A шістсот двадцять M плюс D п'ять, яка коштуватиме покупцям сімсот дев'яносто дев'ять юанів, себто чотири тисячі триста сорок вісім гривень. По факту це навіть дешевше, ніж сто двадцять п'ять доларів. По курсу це приблизно десь сто вісім — сто шістнадцять.
Nice.
Проте, друзі, враховуйте, що в цілому може вийти недешево, тому що ті ж самі ціни на D D R п'ять ще дуже-дуже високі відносно D D R чотири. Тож калькулятор в руки і погнали. А от щодо процесорів A M D, то в мене для вас достатньо нестандартна ситуація і історія. Користувач Reddit з ніком Baggertone знайшов у магазині дванадцятиядерний процесор A M D Ryzen дев'ять п'ять дев'ятсот ікс. І все це всього за три бакси. Як ви думаєте, а чому так дешево? Скам? Ні, друзі, причиною такої низької ціни стали погнуті ніжки на процесорі.
Oh my.
Щоправда, там дві ніжки взагалі були відсутні, але про це згодом. То щасливий покупець витратив деяку кількість часу на роботу з виправленням ніжок на процесорі. І о диво, Ryzen дев'ять п'ять дев'ятсот ікс живий, він ожив. Проте, як я й казав, єдиною проблемою виявилися ті дві втрачені ніжки, ну, які, судячи з цього, відповідали за звук. Тож покупцю в цілому реально пощастило, ну, що помилка була настільки незначною, що тепер він може використовувати цей центральний процесор і, надалі цитую, як саме він його юзає, використовує як одну із систем керування. Тож, так, і така фортуна буває.
А тепер, друзі, пропоную поговорити про повністю робочі процесори, але вже Intel. Так от, нещодавно у базі даних бенчмарку Geekbench п'ять засвітився процесор Intel Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот T. І що найцікавіше, це те, що він відрізняється від своїх старших побратимів значно зниженим T D P. Ну, для розуміння, флагманський i дев'ять тринадцять дев'ятсот K має показник T D P в сто двадцять п'ять ватт. Його молодша заблокована версія i дев'ять тринадцять дев'ятсот шістдесят п'ять ватт, а протестований у Geekbench п'ять процесор i дев'ять тринадцять дев'ятсот T всього тридцять п'ять ватт. При цьому молодший i дев'ять тринадцять дев'ятсот T показав себе у тестуванні на одному рівні із ста двадцяти п'яти ваттним i дев'ять дванадцять дев'ятсот K.
Дідько!
Ну, звичайно, не обійшлося без але. Хоча T D P-шка i дев'ять тринадцять дев'ятсот T і дорівнює тридцять п'ять ватт, все ж таки його ліміт споживання втричі вищий і становить сто шість ватт. Однак, що теж важливо, це те, що ліміт P L два у i дев'ять дванадцять дев'ятсот K становить двісті сорок один ватт, а це все ще в два і двадцять сім разів вище. Ну і для порівняння вам, шістдесятип'ятиватний A M D Ryzen дев'ять сім дев'ятсот з лімітом споживання на секундочку вісімдесят вісім ватт у цьому ж тесті набирає дві тисячі сто двадцять один бал та вісімнадцять тисяч шістсот сім балів за однопотік та багатопотік. Тож, доволі смачно. І, до речі, друзі, я не знаю, ви помітили чи ні, але в контексті процесорів ми з вами давно не дивилися на компанію Apple. Тож нещодавно компанія Apple представила свої нові системи на чіпі M два Pro та M два Max, але вирішила під час презентації порівняти їх із чотирирічним мобільним Intel Core i дев'ять дев'ятого покоління. І от у Cinema чотири D сок Apple виявився до шести разів швидше. При цьому Apple також заявила, що її M два Max зможе займатися проєктами, які взагалі не запустяться на конкуруючих системах. Ну, для тестування використовували завдання, яке потребувало сорок гігабайт відеопам'яті. При цьому в самому ж порівнянні брали участь системи на R X шістдесят серії та R T X тридцять вісімдесят Ti. Ну а щодо характеристик самих сок M два Pro та M два Max, то ми з вами маємо десять дванадцять та дванадцятиядерні процесори, це в нас з дев'ятнадцять або тридцять вісім ядрами графіки. Тож до M два Pro додається тридцять два гігабайти системної пам'яті, а з M два Max її вже дев'яносто шість. Ну і, звичайно, щоб наразі не перевтомлювати вас інформацію про залізо, я вас запрошую на свої ще два проєкти. На каналі HUMAN WASD Games у нас кожного тижня виходять ігрові новини. А також нещодавно ми зробили круте розслідування по грі Atomic Heart і довели, чому не можна купляти цю гру. Ну а якщо вам хочеться почилити та підняти собі настрій, то залітайте на нумограйний канал HUMAN WASD Кепські стріми, де ми з дружиною проходимо кооперативні ігри, новинки ігрової індустрії, горори у ві ар, підтримуємо українських розробників ігор тощо. Тож, долучайтесь, кайфовий настрій вам гарантовано.
Ну і, друзі, перш ніж ми з вами перейдемо до відеокарт, дозвольте, будь ласка, пару слів все ж таки про портативну консоль, яка буде стояти на базі A M D. Отже, компанія AYANEO опублікувала невеликий тизер своєї наступної портативної консолі з процесором A M D Ryzen семитисячної серії та так званої дискретної графіки нового покоління. Себто процесор буде, я так розумію, нового покоління, отже, це, вочевидь, Zen чотири. А от щодо заявленої дискретної графіки, то що це буде, чесно кажучи, я поки що не розумію. В цілому, на даний момент наймолодше з анонсованих рішень лінійки R D N A три, ну, від A M D, зветься R X сім шістсот S. Однак, друзі, T D P-шка тут чимала, адже п'ятдесят-сімдесят ватт для портативної консолі – це забагато.
Goddamn right.
Ну, швидше за все, причиною того, що AYANEO не називає модель дискретної графіки в цій консолі, є банальна відсутність анонсу від самої A M D. Тобто сама Aya знає, який буде процесор, але через те, що червоні ще офіційно не презентували новинку, то доведеться чекати всім. Ну і, звичайно, ваше улюблене, або одне з улюблених, і почнемо ми з відеокарти R T X сорок шістдесят Ti. Тож інсайдер стверджує, що майбутні відеокарточки Nvidia GeForce R T X сорок шістдесят Ti отримають T G P-шку всього сто шістдесят ватт. Ну, для орієнтиру це на двадцять відсотків менше, ніж в R T X тридцять шістдесят Ti. What? What the fuck? Я згоден, виглядає дивно, особливо на фоні того, що про продуктивність даної G P U у нас з вами немає навіть зразкових даних. Тож на даний момент ми зараз маємо тільки характеристики G P U, та й, в принципі, ті, які нам злив інсайдер. Тобто вісім гігабайт відеопам'яті, шину в сто двадцять вісім біт та T G P-шка в сто шістдесят ватт. Ну а щодо релізу цієї відеокарти, то швидше за все нам доведеться з вами дочекати дві тисячі двадцять третій рік десь всередину. Якщо ж говорити з приводу цін, то по чуткам, підкреслю, по чуткам, це буде чотириста-п'ятсот доларів. В нас, мабуть, ще дорожче. І це треш. Одна карточка, спираючись на інформацію інсайдера Копає сім Kimi, повинна бути на рівні R T X тридцять сімдесят. Ну, чекаємо реліз та тести. Ну і, друзі, наостанок про відеокарточку від Intel. Нещодавно китайський партнер компанії Intel, ну саме з виробництва відеокарт ARC, він же Gunnir, представив своє виконання для G P U-шки A сімсот сімдесят, але з шістнадцятьма гігабайтами відеопам'яті. Ну, до слова, інші кастомні дизайни цієї відеокарти надають всього вісім гігабайт відеопам'яті. Тож карта Intel в обличчі Gunnir в результаті є рівна референсній Limited Edition від самої Intel. Щодо ціни, то в Китаї за неї просять три тисячі двісті дев'яносто дев'ять юанів. Це в нас приблизно сімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Хоча при цьому референсне виконання від самої Intel обійдеться трошечки дешевше, якщо ви його знайдете.
І, друзі, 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 один моментик. Ми з вами минулого разу збирали кошти для Зе Се У на теплі речі, які ми з продуктивністю відправили все ж таки, коли розіграли дві книжки. Зараз мої дуже круті знайомі, які роблять, ну, у них прямо талант робити фігурки. Я вам колись демонстрував цього Кратоса. Красавчик, правда? Ой. Гарнюні які. Так от, вони зробили зараз три фігурки, які також розігрують. Там є і Кратос, і Назгу, і третє подивитись самостійно, для вас буде сюрпризом. Так от, вони розігрують ці фігурки, теж збирають кошти, тож якщо вам цікаво допомогти, приєднатися до проєкту, я буду щиро радий. Навіть п'ять гривень, все, що там зможете, що ви вважаєте за потрібне, ми разом це зараз робимо таку справу. Тож, можете від мене прийти, щоб ще більше коштів назбирати, їм теж буде приємно, ми зробимо гарне благе діло. Ну і розіграємо одну от із таких фігурок, ну тобто там один із них це Кратос, і ще дві. Умови конкурсу дивіться в описі під відео, або дивіться у них в самому інстаграмі. Я всі посилання залишаю, як завжди. Ну, а від мене, як завжди, дяка, що, ну, взагалі люди почали робити таку, таку дію, такі продукти, збирати кошти. Я побачив, що я їх трошечки надихнув, це приємно. Це наші старенькі підписники на каналі YouTube і на Discord-сервері Human W A S D. Коротше кажучи, долучайтесь, друзі, і будемо допомагати перемозі нашої країни. Наразі ж, друзі, в мене для вас на сьогодні все. Я вам щиро вдячний, як завжди, за перегляд, коментарі, вподобайку, ну і підписку та дзвоник, що ви так поставили. А з вами, як завжди, був HUMAN, і як завжди, слава Україні, і як завжди, кайфової вам гри.